Вам слово.
Пані Тетяно, дякую за можливість виступити в цій останній сесії. Справді, програма вже другий рік поспіль підтримує національний IGF. Я постараюся призвичаїтись до системи переключання. Окей. Власне, оскільки ми говоримо в рамках останньої сесії, я зроблю декілька загальних коментарів. І тут в кількісному відношенні пан Володимир визначив 10 мільйонів внеску України в наступний мільярд користувачів і добре розкрив багато з цих питань. Я думаю, що справді такий внесок є і кількісний, і якісний. В частині якісному це тому, що Україна має значний людський потенціал і, зокрема, в рейтингах по інновації позначається досить високо. IT-сектор в Україні розвинений, як ми знаємо. І я хотів би сказати ще наступне. Рівень індивідуальної свободи значно зріс, і зріс не в останню чергу завдяки інтернету. В Україні, власне, після Революції Гідності рівень колективної відповідальності чи відчуття колективної відповідальності так само зросло. У нас були цікаві приклади, наприклад, тих реформ, які впроваджуються, і петиції, зокрема, в дискусіях згадувалися. Тобто онлайн-вимір нашого життя став не просто важливим, він займає все більше місця. Зробити в цьому сенсі Україну вектором цифрового прогресу, для того, щоб зробити Україну в цьому сенсі вектором цифрового прогресу, треба, безперечно, зробити ще багато в частині стратегії і її впровадження на практиці. Сьогодні було багато критичних зауважень щодо тих недоліків законодавства, які існують, щодо адміністративних реформ, які потрібні. І, власне, в цьому сенсі і потрібно в подальшому працювати, оскільки, як сьогодні вже обговорювалося, інтернет – це є нові можливості, скорочує відстані, час, спрощує життя і якісно покращує, завдяки і демократії покращується взаємодія на рівні громадян держави, бізнесу держави. Тим більше, коли ми зараз говоримо про реформи в Україні і про реформу державної служби, То нові технології можуть стати якраз в пригоді, і, власне, коли ми говоримо про і демократію, це важливо для того, щоб раціоналізувати цей процес, зробити владу відкритішою, прозорішою і відповідальнішою. Власне, для Ради Європи цілком природньо фокусувати свою діяльність на правах людини, оскільки це є головним завданням цієї міжнародної організації. І принцип, як сьогодні відзначалося в сесії у нас по правах людини, це те, що стандарти прав людини мають застосовуватися онлайн так само, як вони передбачені офлайн. Тобто мова йде, наприклад, про Європейську конвенцію з прав людини, інші міжнародно-правові документи. І в цьому сенсі то дослідження, про яке йшлося в сесії по правах людини, цікаво, тому що воно проаналізувало українське законодавство і практику в частині відповідності стандартам, які містяться в посібнику прав людини інтернет-користувачів. Власне, цей посібник – це не якісь нові права. Це просто зібрання всіх тих стандартів, які базуються на міжнародно-правових документах і на практиці Європейського суду з прав людини. От я знайшов той слайд, бо в мене все не зовсім так по порядку йде. І там особливий, якраз в цьому дослідженні особливий акцент був на засобах правового захисту. Ми побачили, особливо в дискусії про захист приватності, скільки проблем виникає в цьому питанні, особливо в частині практичній. Скажу більше, та інституційна модель, яка існує, де контрольна функція в цій сфері виконується омбудсманом, уповноваженим з прав людини, є тимчасово, вона задовільна з точки зору незалежності інституції. Ця інституція, зокрема, вписана в уповноважений з прав людини вписана в Конституцію, тому наразі питання буде підніматися так само про створення окремого органу по захисту персональних даних, можливо, навіть в поєднанні з доступом до публічної інформації, такого собі інформаційного комісара. Але тут, що важливо, це питання ми не будемо піднімати, поки не буде певності, що такі положення будуть внесені в Конституцію для того, щоб ця установа могла діяти стабільно і, зокрема, щоб її конституційність не ставилась під питання.
Коли мова йшла про баланс, і багато про це говорилося в декількох сесіях, безпека, і наразі ті виклики, які стоять перед Україною, зокрема війна чи тероризм. І як зазначила експерт Ради Європи Моніка Гортен, правами людини в цьому сенсі не можна нехтувати, пан Петухов про це теж казав. Безперечно, необхідно певний баланс, який базується на стандартах Ради Європи і на практиці Європейського суду з прав людини. Зокрема, мають виконуватися вимоги, такі як законність, необхідність в демократичному суспільстві, пропорційність, дуже важливий критерій, а також мета, тобто вони пов'язані, власне, в залежності від мети тільки пропорційні засоби мають застосовуватися, а не тотальні в цьому сенсі. І коли попередній доповідач говорив про освіту, то я би хотів згадати декілька речей, над якими працював проект. Це розробка курсів. Я зараз постараюся знайти цей слайд. Окей. Це трошки не в тому порядку йде, в якому я вам про це все розказую. Власне, є три курси, розробляються три курси. Один з курсів про управління інтернет і права людини для суддів, він в процесі фіналізації. Над ним працювали два міжнародних експерти і один український експерт. Він практично вже готовий. Зараз відбувається погодження цього курсу на рівні Ради Європи, і ми дуже сподіваємося, що найближчим часом такі презентація цього курсу відбудеться у співпраці з школою суддів. І так само курс, пілотний тренінг для тренерів. Інший, стараюся знайти ті слайди, але вони не по порядку йдуть. Окей. Інші курси включають курс для державних службовців вищого рангу. Зараз цей курс наразі тільки розробляється, розробка його починається, розробка має закінчитися в кінці жовтня. Для кого, перш за все? Наприклад, для дипломатів, для того, щоб дипломати і високі посадовці могли орієнтуватися в темі, зокрема в аспекті прав людини Коли ми говоримо про інтернет-управління. І третій курс, який розробляється за допомогою гранту, це курс для інтернет-користувачів. Тобто освітній компонент досить великий, він був визначений саме так, його важливість була визначена саме так з самого початку. Наступний важливий... Залишіть там попередній слайд. Окей, дякую. Попередній, значить, наступний важливий напрямок діяльності в рамках компоненту по інтернет-управлінню є зміцнення відкритого, багатостороннього, інклюзивного і прозорого діалогу щодо управління інтернетом. І справді, коли мова йде про інтернет, про використання інтернету, то це стосується і користувачів природньо, стосується держави, ми вже про це говорили, бізнесу, безперечно, академічної спільноти, тому обговорювати такі питання, як це відбувається в рамках, наприклад, IGF-UA, потрібно на базі багатостороннього діалогу. Тут, можливо, можуть виникати певні питання щодо розширення такого кола задіяних осіб. Безперечно, тут треба почути всі голоси, критичні. Є цікаві напрацювання, зокрема меморандум багатостороннього діалогу, в якому міститься посилання на міжнародно-правові документи. І ми сподіваємося, що в рамках такого діалогу багатостороннього можна буде знайти платформу для розширення цього процесу, для того, щоб більше зацікавлених осіб від органів державної влади, органів місцевого самоврядування, можливо, молоді, IT сектору були залучені. Хоча зараз вже цей процес цікавий, і те, що є, і критичні зауваження вказують на те, що він живий і динамічний. Безперечно, ми відкриті для того, щоб підтримувати роботу в цьому напрямку, і маємо деякі ідеї, які, сподіваюся, можна буде реалізувати в найближчі місяці. Щодо участі наших шановних експертів від Коаліції свободи вибору і InHope. Власне, я сподіваюся, що, наприклад, ми сподіваємося, що членство України в Коаліції свободи вибору надасть дуже реальну платформу для як політичної координації в цій сфері країн, які мають досить просунуті моделі захисту прав людини онлайн, і Так само на експертному рівні обмін досвідом. Ті робочі групи, про які згадував Чарльз, і якраз працюють по дуже нагальних питаннях, в тому числі і балансу безпеки і прав людини, виробляють алгоритми і механізми взаємодії. І ми дуже сподіваємося, що Україна приєднається до коаліції свободи вибору. Щодо InHope була жвава дискусія, прекрасна презентація і багато питань, які дозволили багато що прояснити. Ми сподіваємося, що в цьому сенсі так само буде прогрес. І він вже є завдяки такій дискусії. Власне, коли ми говоримо про програму Ради Європи і Європейського Союзу, тому що програма фінансується здебільшого Європейським Союзом, майже повністю Європейським Союзом і впроваджується Радою Європи, то зараз я розказав тільки приклад, декілька з прикладів діяльності програми в рамках управління інтернетом. І не згадавши дуже важливий, це підтримка участі українських представників у міжнародних форумах. Зокрема, програма підтримала участь 11 представників в Стамбулі на глобальному IGF, 7 представників на цьогорічній конференції Європейського діалогу з управління інтернетом в Софії. І в цьому напрямку також ведеться робота. Тепер, переходячи до, можливо, дуже коротко скажу, що програма працює в сфері, тут мені, напевно, треба буде повернутися до попередніх слайдів, аж до початку. В сфері медіа, захисту персональних даних, доступу до публічної інформації. І ці всі сфери дуже органічно поєднуються, тому що коли ми говорили сьогодні про питання прав людини онлайн, зокрема про питання приватності, захисту персональних даних, ми розуміємо, що без онлайн-виміру про ці питання говорити сьогодні неможливо. Те саме стосується доступу до публічної інформації, те саме стосується медіа, які вже живуть в цифрову епоху, і ми знаємо, що користувачі сьогодні, коли вони хочуть все більше, можна сказати, користувачі сьогодні мають свободу, мобільність, і навіть ми сподіваємося, що в Україні суспільне мовлення буде здобувати популярність і ставити стандарт на рівні новин, на рівні мовлень, стандартів мовлення загалом. І тут користувачі будуть не обов'язково дивитися телевізор у звичному режимі. Вони зможуть на своїх, напевно, вже це просто роблять в величезній кількості. Вони будуть дивитися на своїх телефонах, будуть вибирати те, і вже вибирають завдяки Smart TV те, що їх цікавить. Тому дуже органічно, що ці різні елементи поєднані в рамках одної програми. Я назву декілька дуже важливих напрямків роботи, по яких працює проект і те, що вже зроблено. Фіналізується стратегія приведення медіазаконодавства у відповідність до європейських стандартів. Я вже згадав допомогу у становленні суспільного мовлення. Є 10 проєктів, які працюють в цьому напрямку в рамках програми. Закон, і, зокрема, три грантових проекти. Закон про прозорість медіавласності, який нещодавно був прийнятий Верховною Радою і підписаний президентом. Програма надавала значну підтримку в цьому напрямку, оскільки було розроблено експертне дослідження, проведена експертиза законопроекту і проведено публічна дискусія 11 червня в тісній співпраці з Комітетом Верховної Ради з прав з свободи слова і інформаційної політики. Інші напрямки — реформування державних комунальних друкованих ЗМІ. Ми сподіваємося, що той законопроект, який зараз є в Верховній Раді, буде розглянутий найближчим часом. Є експертиза Ради Європи дуже хорошої якості двох експертів, які приїжджали і зробили дуже конкретні експертні рекомендації в цьому сенсі. Зміцнення потенціалу аудіовізуального регулятора, безперечно, велика низка питань, я не буду в них входити, але ми працюємо з Національною радою з питань телебачення і радіомовлення. І, крім того, в частині, так, мені треба повернутися назад, в частині, окей, наприклад, доступу до публічної інформації. Я не буду все розказувати, скажу тільки, що це законодавство, яке було суттєво покращено в 2014 році, пропонується в подальшому покращити завдяки на базі тої концепції, яка розроблялася в рамках проекту і законопроекту, який розроблений на базі цієї концепції, і зараз поданий на розгляд до Верховної Ради. Ми сподіваємося, що такий розгляд відбудеться скоро, як у випадку цього закону, так і в випадку закону про роздержавлення. Тут ці закони вже стояли на порядку денному поза минулого тижня, але народні депутати не дійшли до розгляду. Ми сподіваємося, що це не буде відкладатися в ящик.
Ми працюємо багато з Офісом уповноваженого з прав людини, оскільки він має контрольні функції в сфері доступу до публічної інформації і захисту персональних даних. І тут проведено так само в цих сферах серію тренінгів для державних службовців. І так само проведені тренінги секторальні для представників сфери охорони здоров'я, для адвокатів і представників правоохоронних органів по питанню захисту персональних, впровадження законодавства з захисту персональних даних. Окей, не буду далі про пріоритети інші я вже розказав. Наразі хотів би подякувати вам за увагу, за вашу активну участь. Я думаю, що залежить від всіх, наскільки ефективним буде внесок України в наступний мільярд інтернет-користувачів. Дякую.